Я став депутатом Київради. Я йшов довгий шлях після Майдану, тобто я тричі брав участь у виборах. І дуже багато людей нарікало, що нічого не міняється в суспільстві. Ну, я не можу так сказати, оскільки все-таки нам вдалося. Якщо ти працюєш, якщо ти борешся, якщо ти знаєш, куди ти йдеш, ти можеш досягнути результату. І сьогодні, так, це не найвищий пост в державі, але я депутат Київради. Я вважаю, що і в цьому суспільство трошки змінилось. Звичайно, що нам би хотілося більше змін, звичайно, що нам хочеться більших результатів, але це поступовий шлях. І я сподіваюся, ми його пройдемо. Яскравою такою ознакою стало те, що є дуже багато людей, які закликають до крові, які закликають до того, що треба всіх стріляти, вбивати і тому подібне. А коли це почало відбуватися, всі ці люди зникли і гинуть, як правило, ті, хто ну, романтизовано це все сприймають, і гинуть наші друзі, гинуть наші знайомі. І оцей, як неспіврозмірність цих двох відчуттів. Тобто того, що кров'ю можна щось змінити, і потім результат, який ти втратив багато людей, і ти бачиш, що насправді кров нічого не змінила.